Як я йшла в перший клас. 1945 рік закінчилась війна. І у вересні місяці я йшла в школу. Хоч мені вчителька перша Тетяна Іванівна сказала, що ти ще маленька, тому що діти, які мали 10 років, 9, йшли в школу, бо під час війни школи не працювали. Але я пішла сама, записалася. В класі було 50 учнів. І мені вчителька сказала, де вчитися погано, відправимо тебе додому, ще рік посидиш вдома. Ні, я дуже хотіла вчитися. І старалася, і писати навчилася, і рахувати. І коли я закінчила перший клас, я була відмінницею. Але я сиділа в класі менше всіх, бо всі такі були високі. А я була маленька така, худенька. Але старалася, працювала і стала кращою ученицею. Першу вчительку я запам'ятала на все життя. Вона була приїжджа в наше село. В неї було двоє дітей, чоловік. Жили вони рядом з нами, я з нею спілкувалася. Вона мені багато чого цікавого розповідала, а я дуже уважно слухала. Батьки мої гордилися мною, бо мама була майже неграмотна, батько мав 5 класів церковно-приходської школи, але працював бухгалтером величезного колгоспу. Село наше було дуже мальовниче, красиве. Я пам'ятаю добре, як ми вечором на вулиці варили картоплю, чекали, поки корови прийдуть з поля, пили молочко парне. Слухала, що розповідав тато, бо він пройшов Велику Вітчизняну війну. Мав поранення, але потім здоров'я поправилося, і ми жили дружною сім'єю. Дуже я любила свою старшу сестру, яка була на 9 років старша від мене. Вона була не рідна моєму батькові, але він її більше любив за мене. У нас була дуже хороша, дружна сім'я.
Ну, жити – це значить працювати, мати хороших друзів, допомагати батькам. Я до цього часу запам'ятала слова батька. Хочеш, дитино, жити добре і спати вночі добре, живи чесно. Я думаю, що це основний принцип людини в житті. Чесність, доброта, справедливість, любов до ближніх, допомога рідним, своїм дітям, своїм внукам. Я бажаю, щоб всі були в цьому житті щасливі і ніколи не знали і не бачили, що таке війна. Я це пережила.